Ні, то не грім, не блискавиці, хоч горобині ночі підійшли. Приліт, і світло б'є в зіниці, чи їх розвідка, чи свої злили. Скло розлетілось, як злі стріли, сусідній дім згорнувся, наче з карт. Будинки з людьми їх цілі, а кров і смерті їх азарт. І пил, і гуркіт разом з криком у горобиних гронах заплелись. Стирає все орел дволикий, а світ сьогодні навпіл розділився. Благаєм, Господи, в молитвах, здійми на край наш світ своїх очей, та знаєм, йде й на небі битва, орлу лишився недовгий лік ночей.